Це ранок вдома, і ми дякуємо, що починаєте новий день разом із нами.
Нещодавно до України прибула перша партія обладнання для розміновування, а саме техніка для очищення сільськогосподарських земель, котру закупила Канада.
Ну а тим часом наші фермери не сидять, склавши руки в очікуванні допомоги. Ти бачив, як харківські аграрії розміновують свою землю?
О, так. Створили трактор-розміновувач на дистанційному керуванні. Обшили його бронею з трофейної російської Б М П і обладнали сучасною електронікою. Та й підготували поля під посів. Буде кукуруза, буде соняшник на Харківщині.
Незламні та неймовірні, але і від підтримки у цій справі не відмовимося. Наш наступний сюжет про німецьких роботів, що працюватимуть над розмінуванням української землі.
Їхні очі – камери, а руки – маніпулятори. Роботи-розмінувальники допомагатимуть українським саперам. Німецькі пристрої успішно долають перешкоди, можуть вилучати і переміщувати небезпечні вантажі до сорока кілограмів і навіть розстібати підозрілі сумки. Як це працює, за допомогою спеціального планшету показує вибухотехнік Михайло.
Я заїхав наверх, за допомогою камери оглянув всю територію, побачив в даному випадку це вуг. За допомогою зум-камери наблизив погляд до нього, побачив, що він там, ну, де він лежить, і заїхав, і по відні я повинен покласти його он у той ящик.
Таке обладнання дає змогу фахівцям працювати дистанційно, на відстані до кілометра. Це дозволяє уникати безпосереднього контакту з вибухонебезпечними предметами. При цьому техніку можна використовувати і в умовах щільної міської забудови. Тому роботи рятуватимуть життя фахівцям, які знешкоджують російські міни на звільнених від окупантів українських територіях.
Ми вже маємо втрати серед своїх колег, тому саме використання роботизованої техніки дозволить нам убезпечити працівників поліції, які безпосередньо працюють з вибухонебезпечними предметами, саме дистанційно.
Оператори зможуть виконати огляд території з-за рогу, під автомобілем чи всередині підозрілого предмета. Завдяки гусеничному механізму робот може без проблем впоратися з сорокап'ятиградусними схилами, подолати перешкоди висотою до пів метра та траншеї завширшки шістдесят сантиметрів. Та все ж ця машина не замінить людину, зауважують вибухотехніки.
Сказати, що це панацея, ні, не скажу.
Проте такі роботи допоможуть зробити багато корисних речей і, найголовніше – зберегти людські життя.